Розверталася фура, застрягла. Витягуємо 1025 з мановським мотором. Засіла досить непогано. З першої спроби не вийшло. Зараз стаємо, переїжджає і будемо пробувати далі. А тут якраз таке, бачите, трава, земля. Фура загружена, 24 тони паливним брикетом. Навіть не почув. Мановський мотор має 100, 100, 100, 100. Ось не пам'ятаю, 100, 160 коней вроді, якщо я не помиляюсь. Скільки той мановський мотор має коней?
160.
160 коней. Понаривали. Але витягнули.